Слизьке питання сумських тротуарів. Надворі лютий, а проблема ожеледиці на дорогах досі не вирішується. Коли чиновники нарешті виконають обіцянки усе привести до ладу, запитували у них.
З початку зими можновладці, відповідальні за стан міських тротуарів, обіцяють усе почистити та посипати. Чи варто довіряти їх обіцянкам, вирішили перевірити. Сходи на провулку Псільському, які ми згадували не раз, чистили лише один раз за зиму. Люди ходять знову, тримаючись за поручень.
Потім почистили, було ну, без сніга е, майже, а зараз знову забилось. Хотілося б, щоб розчистили, е, бо можна так все переламати.
Сходи біля фонтану «Європейський» також ні за ким не закріплені. Тротуари, що під вікнами адміністрації, не чистили ні разу за зиму. Пересуватися містом із дитячим візочком майже нереально, зізнаються матусі.
Тут з малою до поліклініки зовсім, зовсім слизько, падала кожні два метри.
У самому центрі міста, на вулиці Набережна річки Стрілки, підприємців, що мають розчищати сніг, вдосталь, але тротуар схожий на суцільну ковзанку. За таке б мали виписувати штрафи. То що буде раніше, вирішиться питання із документами на прибирання території, чи сніг розтане сам, запитували у можновладців.
Люди не можуть.
Встигнете до кінця цієї зими?
Я думаю, що так. Да. Будемо старатися, по крайней мере.
Чи сніг розтане, а потім документація буде готова?
Ні, ми зараз це питання вже опрацьовується, вже дані вказівки всім структурним підрозділам, щоб
Нагадаємо, у Сумах із початком зими значно почастішали випадки травмування на тротуарах. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол, Олександр Білявський та Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.